Шановні вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя. Нехай успіх кожного учня буде гордістю для вашого серця. А уроки, які ви надаєте, буде не тільки давати знання і вміння, а й ще і допомагати нашим дітям мати мрію і віру в майбутнє добра, злагоди, миру в серцях, в домах, в роботі. Директор наш порадник вчитель на місці війни за діток. Йому все честь, йому хвала, що доля доброю була. Директор в школі хазяйнує, прохання кожного почує, всі зауваження, поради виконує завжди він радо. Він директор добрих справ. Душу в школу нашу вклав. Педагоги учні знають, люблять, цінять, поважають. Всього Нам вживав текличну форму, щоб були не завжди в нормі. Відміняти діє слово нашій рідні, давній мові. Чак фіолоні завзято, ох роботи в них багато, Дуже важко вчителям наші твори оцінити, а ще важче, мабуть, їм нас примусити щось вчити. Що писав до нас, дику, і когось соль чекала? Фантастичний мило, да пік когось карала, світ казковий йому вірить. нас дзвінок Зарубіжної літератури. Все було помішатками. Розмаїття пошуків, складене життя та ман, твори з не віків. Філологам, ангельчанам, бонжур, хеллоу, ми раді чути, хоч трішки іноземцями побути, І ми вивчили урок, Ай хо, буде вже дзвінок. Всі дивні форма дієспова, тяжка та іноземна мова. Терпіння вам бажаємо з нами, хай не минає з роками. Здоров'я і весела вдача і зустрічає вас удача. Придумав ті рівняння, графіки і порівняння, кулі, конуси, об'єми, тільки зайні нам проблеми. Співчуваємо вчителям по математиці <свісно> тих страшенних формул романтика. Ну для чого теореми ці здались? <свісно> Полічили б ми і так, на калькуляторі. що... З... Що, що заробимо, а що вже потратили. Як вирішили б ви за нас ті задачі, ми б усі були б вам дуже вдячні. Фізикам, статиків, динаміків, як і в математиків, сама романтика, що і коли замерзає, альмування шлях визначає, силу, тягу, швидкість і перескорення, під кінець уроку всі будуть зморені. Нам розкажуть, якщо будемо слухати, а не хлопець на уроках вухами. Для чого нам програмування? Це ж фактично треба даме звучання. На навчили на уроках друкувати, малювати, вчили так уже багато. Інформація, наука цікава, побродити в інтернеті уявно. явно, досконало вчимо самі всі в програмі нові ігрові. Від Амети до людини вивчив нерви і клітини. Рід сім'ю родиноглаз, біологи навчають нас. Еволюція життя ця наука непроста. Та цікаво, що хвилини, бо уроки, то новини розкривають нам секрету про тварин Землі, планети. Може, вам всім легко здати і знання своїх розібратись. То не просто вчитель знає, той, хто біології навчає. Європи до Канади. Ми мандруємо по карті. Іноді ми її букаємо. Але певні, ми знаємо, що врятують вчителі, в них знань запаси чималі, щедро діляться із нами. Вам географам хвала. Мудра вас є голова запам'ятати все не під силу нам до речі. Малювання на уроках, руки в фарбі, пензлі скрізь, та олівці. Намалює, може барбі квіти дивні корінці, чи будівлі стиль бароко, ріки, що течуть широко, танки, кораблі, авто, поїс літаки метро на папері оживають наші мрії і думки Чи реальні, чи незнані, нерозгадані світи. Бігай швидко, я чоловік, Стрибай вправно до гори, Скульптура на ура, дуже рада дітвора. Успорзав як на свято, поспішають так завзято. Вчить не марширувати, у веселі ігри грати. Пращують до наших днів з усіх минулих вже віків. І подій всі вивчать, нащо сучити, заставлять, хто і коли кого завоював, правда свободу можна захищав. Ніхто на вік не буде позабути, то через. Справу, власні, я почути. Нас бути вдячними навчають вчителі тим давнім предкам, що вже в інший світ пішли. Наставникам подякуємо щиро і мріємо, що майбутнє буде мирним. Музика садик на цій школі не залишить нас байдужим, та на нього треба друзі, слух і горло мати душу бах Бетховен і сальєрі. пісні, давні і прем'єри. Є в нас те нори і альти та доба скава рости. Як добро нести у слід, обминати горе слід, як прощати всі образи, не змаритися одразу, як зміцнити віру в Бога, як знайти в житті дорогу. ці питання не зникають, бо нараз їх піднімають і дорослі школярі, і сиві, і зовсім ще малі. Є про що поговорити, є кому нас розсудити. Все з обох сторін медалі на уроках етики і моралі. Учителю, і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам дякуємо дуже за вашу працю, вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайний доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жаху пізнання, тим, чия праця важка, непроста. Тим, хто відкрив нам науки, світання, наші святкові і щирі вітання.